І дуже гарний приклад для мене – це книга пророка Йони. Коли весь Ізраїль, весь народ Божий ненавидів Ниневію і ниневітян, тому що вони стільки горя, вбивств і прикрощів завдали Ізраїлю, як народу Божого. Вони стільки від них настраждали, стільки людей загинуло. І вони їх щиро ненавиділи і не любили, і не хотіли навіть бачити Ніневію. То Йона отримує особливу вістку від Бога. Ти встанеш і підеш в велике місто Ніневія і будеш їм проповідувати. І як би Йона не ненавидів ниневітян, як би він їх не, не був злий на них, як би він не хотів би їм щось добре принести, бо він знав, що вістка від Бога, навіть якщо вона жахливо звучить, це завжди добра вістка, тому що це можливість примиритися з Богом. Він змушений був свої емоції, своє бажання, свої відчуття опанувати, загнуздати і приборкати свої почуття і піти в Ніневію. Для того, щоб проповідувати людям, яких він щиро ненавидів. І ми бачимо біблійний приклад. Йона це зробив? Ні. Він вирішує посперечатися з Богом, він втікає, але Бог його знаходить там десь в трюмі в корабля і каже: Йона, ти не в той бік біжиш. Ніневія не там, ти, напевно, заблудив. Йона щиро кається і каже: викидайте мене за борт. Зауважте, як цікаво, Йона не запропонував людям, які пливли на цьому кораблі, які йшли на цьому кораблі, він не запропонував їм, будь ласка, розверніть корабель і буря вщухне. Ну він ж міг такий варіант запропонувати. Друзі, якщо ви розвернете корабель назад і ставите мене до берега, щоб я дійшов до Ніневії, буря вщухне. Ну це ж логічний, розумний, розумний варіант. Але Йона пропонує інший варіант. Викиньте мене за берег, за борт. Я загину. Вони кажуть, ні, там вони борються, але й Бог не зупиняє бурю. Ось як Йона не хотів потрапити в Ніневію. З цього випадку, здається, йому було краще загинути, ніж піти в Ніневію. І Бог не дозволяє йому загинути. Бог посилає велику рибу, яка там проковтнула Йона. Йона три дня був в черві риби, і лише на третій день написано, що він почав молитись. І на третій день в молитві він каже: Господи, все, що обіцяв, виконаю. Три дні він був в череві риби, і він не казав, що виконає свою обітницю Богу піти в Ніневію, тому що він Богу пообіцяв бути вірним. І на третій день він каже: Господи, все, що обіцяв, виконаю. Ось як особиста воля Божа доганяє Йону. Наздоганяє Йону. І Йона йде в Ніневію, приборкуючи всі свої емоції, всю свою недоброзичливість до цього народу, і каже: ще сорок днів і загинете. І ось зрозуміло, чому Йона сидить і дивиться і каже: а я знав, Боже, що ти не покараєш. Чому він такий роздратований і розгніваний? Ось тепер зрозуміло. Тому що особиста Божа воля протирічила всьому його єству і всім його бажанням, які він відчував по відношенню до Ніневії. Але він змушений йти і виконувати волю Божу. Друзі, я не здивуюся, що коли ця війна закінчиться і Бог когось пошле проповідувати в Росію, ви не будете хотіти цього робити, але може когось наздогнати така воля Божа. І прийдеться виконувати цю волю Божу. Навіть коли вам буде дуже не хотітися, тому що там є дуже багато людей, які не знають Господа, на жаль, і ми бачимо це завдяки цій війні.